Такс. О, зараз вже звуки є. Да. Так. звук є, це мене вже тішить, і це означає, що ми можемо поговорити. Хай поки що. О, хай поки що якість самого зображення не дуже. але тим не менше, ми можемо. Спілкуватися. Я дуже радий, що я сьогодні включу цю пряму-трансляцію саме під такою назвою, яка вона на сьогоднішній день є. Звук є супер. Так. Коротше, сьогодні будемо спілкуватися про те, що відбувалося в бджільництві 23 2023 році. На жаль, ці зміни і все те, що відбувалося 23 2023 році, велика великою мірою пов'язано саме з періодом війни. Тому ми. В майбутньому багатько років після 2023 року будемо згадувати цей період як період бджільництва в часи війни. Але нам, на відміну від того, яким було бджільництво, наприклад, в Другу світову, буде що згадувати, тому що, тому що все ж таки галузь продовжує працювати, все ж таки галузь функціонує. Хай не найкращим чином, але вона продовжує своє функціонування, що є дуже таким гарним показником на сьогоднішній день. Так, ціни на мед не вражають, так, попит на споживання меду, тим паче, не але при цьому ми маємо всі можливості, щоб змінювати цю ситуацію навіть в таких скрутних умовах, які є на сьогоднішній день. І що хочеться сказати? Дуже багато людей свої пасіки все ж таки продають. Я вважаю, це абсолютно хибна політика, це абсолютно неправильно продавати свою пасіку, тому що е ваша пасіка це не пасив, ваша пасіка це дуже-дуже потужний актив, який безпосередньо потрібно використовувати в тим паче умовах війни. Тому що чим більше активів ви будете зберігати в скрутний період часу. Чим більше активів ви будете зберігати тоді, коли все рухне, а все рухається вниз, то тим краще вам буде після завершення умовної кризи, да, яка на сьогоднішній день наступила. Вона наступила, на жаль, виключно через те, що е багато хто з людей цієї кризи захотів, і штучним шляхом ми її отримали. Тому от маємо, як то кажуть, що маємо? Бачу, щось дуже прям мало людей приєднується. Можливо, не знаю, можливо, по тій причині, що не дуже гарна якість відео на сьогоднішній день, але тим не менше. Е, тому хочеться для всіх бджолярів, які продали свої пасіки, побажати швидкого повернення додому. Для всіх джулярів, які продали свої пасіки в вічаї. Дати надію, щоб вони все ж таки відновлювали свої пасіки, поверталися назад в велику пасічницьку родину і продовжували свій шлях пасічникування. Що хочеться точно сказати і над чим хочеться докорінно зробити зміни в українському суспільстві? Це споживання продуктів джільництва, оце ті зміни яких нам на сьогоднішній день не вистачає найбільше, саме споживання продуктів джільництва. Що я маю на увазі? В нас абсолютно немає попиту. В нас абсолютно немає культури споживання мед. Ось такий парадокс. Країна, в якій все життя споживали мед, мається на увазі тисячі років. На цій країні завжди, на цих землях, верніше завжди був попит на споживання і завжди були бджолярі, бортники. І так далі, які виготовляли продукцію бджільництва на сьогоднішній день. Ці території в глобальній кризі стосовно споживання продуктів бджільництва. Дуже багато людей не те, що не розуміють користі продуктів бджільництва. Вони навіть не знають, що ті чи інші продукти бджільництва на сьогоднішній день є. Оце є такі мінуси нашої освіти, е великі мінуси безпосередньо нашого сучасного життя. Тим не менше, ми повинні продовжувати рухатися і ми повинні про це говорити. Тому я черговий раз закликаю всю пасічницьку спільноту продовжувати створювати, починати розвивати різні способи поширення інформації про вживання продуктів бджільництва. Найефективніші речі, які працюють на перспективу, це безпосередня робота з дітьми, це подорожі по різних школах. Можливість поспілкуватися з дітьми, дати їм спробувати солодкого продукту, можливість запропонувати дітям альтернативу в житті, оскільки багато дітей, які саме є випускниками шкіл, вони не знають, куди поступити, вони не знають, чим зайнятися в цьому житті, у них немає коштів, у них немає можливості на те, щоб пробиватися десь вище ешелон. Бджільництво це для них безпосередньо є шанс на краще життя. Тому і такі діти вони повинні володіти цю інформацією. А саме ви, пасічники, точно так само, як і я, ми можемо це зробити і ми можемо принести користь для підростаючого покоління, і ми можемо принести користь для тих поколінь, які вже якби сформувалися. Я вкотре буду всіх закликати. Потрібно якимось чином, щоб ви в своїх колах. Щоб ви в своїх сім'ях, що ви в своїх, своєму оточенні поширювали інформацію про користь споживання продуктів бджільництва. Я розумію, що це не популярна тема. Я розумію, що ця тема абсолютно нікому не потрібна. Я розумію, що всі пасічники, не більшість, всі пасічники хочуть одного. Вони хочуть, щоб їхній мед прийшли з руками, ногами, просто забирали і дуже дорого забирали при цьому. А пасічник не хоче вдарити і палець у палець. Насправді ця ситуація мене дуже сильно бентежить, оскільки я розумію цілком і повністю наслідки такого господарювання. Я хочу в своїх відео, своїм прикладом і на своєму каналі донести для пасічників одну єдину інформацію: ваш мед, крім вас, нікому не потрібен. Всі, всі оці розповіді про те, що от мед з-під мед з під мед з під медогонки, це розповіді дітей, які не розуміють, що для них робити з тим продуктом, який вони виготовляють. Справжні пасічники, справжні люди, які широко мислять і розуміють інформацію, розуміють, куди рухається цей світ, вони ніколи не будуть сидіти і ждати, поки для них хтось прийде і щось запропонує. Те саме є і з бджільництвом. Більшість людей навіть не знає, що є ті чи інші продукти бджільництва. І тільки ми, бджолярі, можемо це вирішити. Я вкотре про це наголошую. На своїх курсах по бджільництву я розповідаю для пасічників інформацію, казалось би, банальну, але дуже важливу, і розповідаю ту інформацію, яку вони більше ніколи ніде не зможуть почути. Не просто розповідаю, а наводжу конкретні факти, наводжу конкретні приклади, за якими легко вичислити, зрозуміти, що як мінімум я говорю правду. Я хочу, щоб вся пасічницька спільнота України в 2024 році на кінець то прокинулася. Я розумію, що для більшості це не треба. Але ті, кому це абсолютно ніяким чином не треба, зробіть небагато. Просто зробіть репост, лайкніть відео. Поставте таке відео, щоб воно просто моталося, щоб набиралося перегляди. Таким чином, ми зможемо популяризувати вживання продуктів бджільництва. Годі вже ганятися за відео по формату ціна на мед, «А куди здати мед, а як здати мед. Годі вже дивитися цей такий ширпотребний контент. Давайте будемо дивитися відео про те, які властивості мають ті чи інші продукти бджільництва. Давайте разом будемо дивитися відео про те, яким чином можна... З одної чолиною сім'ї заробляти по 20 тисяч. Я казав і кажу цю інформацію, оскільки це цілком реальна інформація. Коментарі по типу: а ти попробуй викачаєш з 10 лежаків тонну меду, а ти не розумієш що це таке, панове. Це все коментарі дітей, які абсолютно не розуміють про те, як правильно доглядати за бджолами. Як потрібно працювати з бджолою? Бджола це не просто вулик. В садку, який стоїть, і про нього згадують раз у місяць в кращому випадку. Бджола це та істота, яка потребує постійного догляду. Бджоли тобі максимально велику кількість всього, що ти хочеш, дадуть. Лише в тому випадку, якщо ти прийдеш і ти попросиш них, наприклад, ти попросиш них 100 грам прополісу, або ти попросиш них 3 кг пилку, або ти попросиш них 5 кілограм перги. Або ти в них попросиш ще одну бджолину сім'ю, або ти в них попросиш 100 кг меду. Але просити потрібно не прямою мовою, не прямими словами, а просити потрібно діями, діями, тільки методами, діями, технологією, те, про що я завжди говорю: пасічник це не та людина, яка має бджіл, а пасічник це та людина, яка вміє. Вміє правильно керувати інстинктами бджіл, інстинктами поведінки бджолиної сім'ї. Я казав про це, кажу і буду завжди казати. Тому що це єдине правильне визначення для слова або для розуміння пасічних. Бджоляр – це не та людина, яка має бджоли, а бджоляр це та людина, яка вміє управляти біологією і інстинктами життя бджіл. Запам'ятайте це. І ті люди, які приходять до мене на канал, я переконаний, що частина із них приходить не просто і за тим, щоб подивитися чергове скандальне відео, а все ж таки приходять, щоб отримати інформацію. Я дуже дякую для, е, для керівництва безпосередньо для очільників джулярського кругу за те, що запросили наш Ютуб канал до себе на круг. Я переконаний, е, що вони це зробили. Не лише для того, щоб ми висвітлили їхню роботу, а й багато в чому їм сподобалась наша робота. І ми безпосередньо, наша команда Бікіперофік їм дуже вдячна, оскільки ми змогли масу масу корисного матеріалу, масу корисних рекомендацій фахівців показати на своєму YouTube каналі з перших уст, що є дуже дуже сильно важливо. Я надію, що для. Для членів джулярського кругу, для учасників джулярського кругу сподобався наш підхід. І їм сподобалося, що ми вже не перший місяць показуємо їхні відео на своєму каналі. І ці відео користуються популярністю. Тому я дуже радий, що я зміг долучитися до роботи джулярського кругу, не просто приїхати туди і стати їхнім учасником, а безпосередньо долучитися. З точки зору інформаційної політики їхнього кругу, це дуже сильно за це їм дякую. Дякую за цю можливість. Також дякую за можливість, що я там опинився на тому джулярському кругу, і я був наймолодшим бджолярем, і в мене вийшло запалити саме цю свічку на бджулярському кругу разом із Василем Соломко. В принципі, за що йому дуже сильно дякую. Також, панове, я хочу звернути вашу увагу. На те, що вам всім, безпосередньо, всім пасічникам України потрібно робити додану вартість на продукти бджільництва. Шукайте ідеї, їх є безліч. Шукайте способи, їх є ще більше. Шукайте варіанти, якими можна доносити до людей ту чи іншу інформацію. Цих варіантів просто безліч. Так, не всі будуть працювати з 10, аби б один спрацював, аби б один спрацював. Один з сотні точно спрацює. От тільки завдяки цій статистиці ми можемо розуміти, що це кропітка, важка праця. Я на наступному, наступний 24 рік надіюся, що в мене вийде підняти YouTube канал до таких рівнів, що про бджільництво України всі будуть говорити зовсім по-другому. Тому що нам потрібно піднімати престиж бджільництва України в світі, оскільки в світі. У нас якби є престиж, але як сировинної держави в сфері бджільництва. На жаль, так, воно на сьогоднішній день є. Третя медова держава у світі, а пасічники, одні з найбільших, найбідніших в світі, що потрібно безпосередньо змінювати. І я не знаю, скільки в мене є часу, я не знаю, скільки мені знадобиться е, зняти відео, я не знаю, скільки мені знадобиться годин провести в створенні цих відео. Як англійською мовою, так і українською мовою, тому що від російської мови я повністю відмовився. Хоч і правильно було б е, також і цією мовою, але на сьогоднішній день це не міжнародна мова, на сьогоднішній день це мова ворога, яку я готовий заплювати. І ні в якому разі я не готовий, щоб ця мова звучала на моєму каналі, е, як мова, якою я хочу об'єднати всіх людей. Звісно, є люди, які спілкуються російською мовою. Вони також потрапляють на мій канал, не без того, в різних, на різних заходах. Але я не буду цю мову. З моїх уст ви не почуєте російської мови. Це я вам точно можу гарантувати. Але англійської мови буде багато, ми будемо знімати відео англійської мови, ми будемо просувати українське бджільництво на захід, інтегрувати, інтегрувати таким чином, що в Вікіпедії... Змінилася раз і назавжди фотографія українського бджоляра на гарного, престижного форменого українського бджоляра, щоб ми стали еталоном в світі для бджільництва, щоб ми мали ту кількість престижу і той рівень довіри, щоб до нас з усього світу їхали пасічники навчатися бджільництву, оскільки школа бджільництва найпотужніша в Україні. Україна це є не тільки осередок бджільництва, Україна це є історична земля в сфері бджільництва. Україна породжувала такого рівня фахівців-джулярів, про яких просто мріють будь-які країни світу. Шкода, що на цій прямій трансляції дуже мало людей, тому що вони виходять через погану якість. Я це все діло знаю. Але, панове, я вам хочу сказати одне. Я цей YouTube канал почав не для того, щоб вести Ютуб канал заради Ютуб каналу. Я маю конкретну ціль: популяризація вживання продуктів бджільництва на рівень найбільш вживаних продуктів в нашій державі, популяризація українського бджільництва і підняття престижу професії бджільництва в світі і Україні, і безпосередньо щоб кожен із пасічників був заможний. А нація наша щоб була здорова. Тому дякую, панове, що долучились до цієї прямої трансляції. Я буду її завершувати. Ну, а вам доброї ночі і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.